За своїми наслідками руйнація греблі Каховського водосховища буде приблизно такою ж, як і Чорнобильська катастрофа. Тому що це будуть катастрофічні зміни ґрунтового покриву, рослинності, тваринного світу, які будуть продовжувати впродовж декількох десятків років. Буде знищено повністю орнітофауна. В понизях Дніпра є Азово-Причорноморський біосферний заповідник, де є місця гніздування перелітних птахів. Ця територія належить до міжнародного списку охороняємих територій. Внаслідок агресивних дій росіян ці всі місця будуть знищені, знищена нова популяція перелітних птахів, які використовували це місце для того, щоб вивести з яєць своїх нащадків. Інший момент, що навіть після того, як ну, вода прийме той рівень, який, ну, той рівень, який визначається руйнуванням, ті ділянки, які були затоплені, вони будуть заболоченими, а це під час літа буде означати, що там можуть розвиватися різноманітні мікроорганізми, які будуть становити загрозу для існування людей, можливості або прогнозного, прогнозної появи осередків розмноження малярійного комара. Тому це дуже небезпечно і треба приймати заходи для мінімізації цієї екологічної катастрофи, наскільки, наскільки це можливо. Площа затоплення, згідно тих карт, які є у вільному доступі, вона досить значна. Зараз треба спасати людей, тварин, наскільки це можливо. Я знаю, що в цьому напрямку роботи активні проводяться.